Коли мама каже: зроби те, а зроби ще те. І тато завжди щось таке придумає, а я робити не хочу.
Тому що вона була покірна і тиха, Бог обрав її, щоб через неї народився його син.
Але все це схоже на якусь казку. Невже ти у це віриш?
Ні, не казка. Народження Ісуса Христа – це історичний факт.
Якщо це факт, то чому люди не вірять в Бога і навіть не знають про нього, так як я?
Дуже просто. Вони не вірять, тому що ніхто не казав їм про нього, або їм вигідно не вірити.
Чому це вигідно?
Бо вони хочуть самі бути Богом свого життя. Ну добре, дивись далі.
Летів ангел, звізда світила, найбільшого газда діва родила. Буде пасти вівці у світі, до Віфлеєму нараз біжіте. Прийшли до ясел і заспівали. Коляда, коляда, іде найдалей. Пішли по світу розповідати, о Рождестві пісню співати. Най ніхто не каже, ож ніч не берує, най бубен стука, сопілку дує. Щоби ми газди завіншували, оби сте волю Божу сповняли.
Ти знаєш, що вже ж близько той, хто має визволити Єрусалим? Як про це сповіщали пророки, молімося, щоб швидше наблизився цей час.
Не може бути! Ніколи не думала, що зможу побачити це на власні очі.
Це неймовірно те, що говорять про, що говорять про це Месію в Писанні, про цього вибраного, який має принести нам спасіння. Бог знову і знову через людей виявляв своє Милосердя, щоб ми, його народ, могли би насолоджувати його любов'ю. Прийди, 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 Еммануїл, Ізраїля свого спаси, народ твій плаче в вигнанні, щоб Божий син прийшов до них. Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл, Єсея пагони звільни свій власний рід від сатани. І смерть навіки подолай, і смерть навіки.
О день весняний, привітай своїм приходом різний край, розвій печалі хмар нічних і смертний морок розжени.
Ключе Давидовий прийди, небесний дім нам відчини. Відкрий дорогу до добра і збережи від стежки зла.
О Господи, не зволікай, який був на горі Синай, племенам дав закон святий, у хмарах славі неземній.
Можна переночувати?
Геть звідси!
Можна переночувати?
Нема місця!
Марія, неможливо продовжувати йти в цю холодну ніч. Доведеться шукати печеру.
Не хвилюйся, Йосипе, це не твоя провина, що не було місця в заїзді. Щось знайдемо, Бог же давно все приготував.
Да, але скоро народиться дитина. Нам треба знайти якесь тепле місце. Дивись, там є хліб.
Йдемо, Йосип.
Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл.
Як, як холодно! Це правда, цієї ночі ніхто не спить.
Чуєш, спробуй оживити це вугілля, бо інакше ми всі замерзнемо.
О, подивіться, покинувся той, кого не вистачало.
Який сир розповідається у Віфлеємі?
Кажуть, що прийде Месія.
Яка дурниця! Завжди про це говорять, але він ніяк не прийде.
Не будь невіручим.
І де ж він народиться?
Кажуть, що в Віфлеємі.
Не сміши мене! Не те, що він народився в Віфлеємі, але він прийде і в нашому селі. Ха-ха-ха.
Доброї ночі, можемо сісти вас? Звичайно, але що відбувається в сорок четвертій години?
Ми дивилися за нашими отарами з іншої сторони пагорба та навіть намагалися спати по черзі, але не змогли.
Ця ніч має щось особливе.
Може, е, це буде правда, що е, Месія народиться, прийде в Віфлеєм?
Подивіться, овечки також відчувають, що ця ніч особлива.
Ці пастухи думають, що якщо інколи ми буваємо розгублені, то ми застрягаємо у кущах, щоб поїсти, ми завжди сонні. Це вони сонні мухи нам з'явилися. Звичайно, що це особлива ніч, бо сьогодні народився у місті Давида пастир Ізраїля. Ми вже можемо чути його голос. Але ці ні, ви що там дивишся, я також я трохи сонний. Що це там таке?
Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народиться в місті Давидовим Спаситель. Він же Ісус Христос, і ось вам знак.
Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах.
Слава вовишніх Богу і на землі мир людям його вподобання.
Ходімо лише до Віфлеєму та подивимось на ту подію, що Господь об'явив нам.
Ось бачиш, до всіх ангели приходять, навіть до пастушків. А от у мене ситуація складніша. Бог нічого про мене не знає. Навіть не знає, що я існую. Я б хотіла йому відповісти, але не знаю як.
Ні, неправда, ти помиляєшся. Бог знає усіх. І, і тебе він знає, навіть якщо ти його не знаєш. І він любить тебе.
Справді, він мене любить так само, як моя мама.
Навіть більше, він віддав своє життя для тебе.
Я хочу знати, що буде далі.
Тоді дивись.
А бідні вже співають, малі уже сміються. А бідні вже співають, малі уже сміються. О, радімо, о, радімо, о, радімо, о, радімо, о, радімо, о, радімо, народився Спаситель наш. Ідемо пастухи, ідемо Вифлеєму, родилося дитя, зване Мануїл, зване Мануїл, зване Мануїл. Ідемо пастухи, ідемо Вифлеєм.
Ти знаєш, має з'явитися великий цар. Він хоче забрати твоє царство і всі твої скарби.
Царство, моє царство. Чому ж мені ніхто про нього не сказав? І ще провал. Ні на кого не можу надіятись. Ой, я не це хотів сказати. На тебе можу покладатися. У мене одні проблеми. Всі хочуть мій трон. Мені потрібні королівські скарби. Потрібні.
Ти дурний. Шукаєш не там, де треба.
Це лише тому, що я поспішаю. Поспішаю. Я нетерпливий цар. Ніхто не може забирати мого.
Вже давно досліджують сузір'я і доказують, що ми дуже близькі до скарбу. Вже надходить нереальна сила. Ми не повинні більше помилятися. Ця сила, ми повинні знайти ці скарби, і з допомогою цих скарбів ми переможемо цю силу. А ти слідкуй за народом. Який ти жалюгідний.
Три царі прийшли в Єрусалим зі сходу, щоб запитати, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Цар Ірод розлютився, за свій престол боявся. Ірод лукавий з цього засмутився.
Величносте, три царі зі сходу шукають царя царів, який має скоро народитися.
Що? Цар? Цар це я. Вбийте їх.
Ні! Не вбивай. Краще подружися з ними. І вони приведуть нас до найбільшого скарбу.
Покличте їх.
Живи навіки, найвеличніший цар. У нас була дуже довга і важка дорога. Ми прийшли з далекої країни.
Ми прийшли зі сходу, щоб поклонитися новому царю. Ми гадаємо, ти знаєш, де народився цей цар, адже ти величний, премудрий і все знаєш.
Добре, добре. Значить, ви шукаєте царя царів. То ви маєте знати, що я так само зацікавлений в тому, щоб знайти його. Я вже довго готуюсь до того, щоб привітати його. Як знайдете його, то повідомте мені.
Добре, ми вам дамо новини про нього. Величносте, нас ще чекає довгий шлях.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, Світ воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Чуєш, віслюче, дивись обережно, щоб ти не вдарив його.
Ти що, думаєш, що я віслюк? Я вже помітив, знаю, хто ця дитина. І ти, багато говорячи про інших, не роби стільки шуму. Перестань їсти на деякий час, а то розбудиш його. Це його час відпочинку. Він ще багато страждатиме, але по трьох днях він воскресне.
Добре, добре, вже не їм. Я лише посунуся трохи ближче, щоб дати йому трохи тепла.
Дуже добре, але не рухай головою, а то через твій дзвіночок ніхто спати не буде, навіть цей ангелочок.
Дивись, віслюк, який ти впертий, завжди повторюєш одне й те саме.
Ти що, думаєш, що цієї ночі ще хтось поглядатиме цю тайну?
Не знаю. Думаю, що якщо всі люди будуть такі самі віслюки, як наші господарі, напевно, нічого не зрозуміють.
Віслюками? Без образ. Е.
Вибач, віслюче, я не хотів тебе образити, не хотів так сказати.
Звичайно, ти порівняв мене з людьми.
Вибач.
Ну ж бо бути парою тварин, привілейованих свідків цієї великої події.
Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого.
Тихо, якесь дитя плаче. Але ж це ж віл. Невже тут може народитися Спаситель?
Доброї ночі вам, благословені Богом. Ми охороняли стадо, раптом почули спів, і світло засліпило очі. Це були ангели, вони сказали, що Ісус народився в яслах на пахучому сіні.
Ми, пастушки, прибігли Сина Божого вітати, на сопілці коляду грати, поклонитися Божому дитятку. І принесли в дар йому ягнятко, бо коли похолодає, ягнятко його зігріє.
Радійте, люди, втішайтесь щиро. Нехай оселі будуть ваші з миром. Відкрийте серце, відкиньте злобу. Ісус, як світло для народу. Різдво Христове хай торжествує, любов Христа хай вас врятує.
Це село має бути Віфлеємом.
Ой, подивіться, зірка, яку ми бачили на сході, зупинилась. Ми вже близько.
Ірод був правий. Було написано, що цар юдейський народиться у Віфлеємі.
Варто було вийти з наших країн, з наших царств, щоб споглядати на те, що ми шукали в зірках.
Бідний Ірод, той, кого не могли вмістити ні небо, ні земля, захотів народитися в його царстві, наблизитися до нього, щоб він міг дати йому життя. А Ірод думає лише, як вбити його.
Скільки людей будуть такими, як Ірод, і захочуть вбити цю дитину, яка лише бажає, щоб в них народилася людина, здатна любити і, і зробити їх щасливими.
Ідемо швидше, наблизьмося, щоб віддати йому шану.
Подивіться, яке чудо! Небо на землі, земля на небі, людина в Бозі і Бог людини. І той, кого не може вмістити Всесвіт, знаходиться в цьому маленькому тілі.
Ти дитина цар, тому я приношу тобі золото.
Ти є Богом, тому я приношу тобі ладан.
Ти царю і Боже, захотів бути людиною, як ми, тому я приношу тобі миру.
Народи йдуть до твого світла, царі до сяйва твого блиску. Безліч верблюдів тебе вкриє, верблюди молоді з Мідіяну та з Ефи. Сила їх піде з Шеви, несучи золото й ладан, звістуючи хвалу Господню.
Це неймовірно, здається, я зрозуміла. В цьому виявилась любов Божа до нас, що Він послав свого єдиного сина у світ.
Так, так. Адже любов Божа полягає не в тому, що ми полюбили Його, а що Він полюбив нас і дав Сина свого за примир... як примирення за гріхи наші.
Радість, радість вам звіщаємо. Сьогодні в Давидовому місті незвичайна подія. А треба всім знати, що Сина Божого привітати. Бо, може, хто не знає, що його спасіння чекає. А може, хто не чув, що Бог, що Бог про нього не забув. То ми вам звіщаємо, миру бажаємо.
Господь Бог любить людину, дорослого.
Господь любов любить дитину, свої дитину.
Радійте, радійте, Христос народився, і ті, і малі радійте.
Благодаті час настав, що його чекає, в піснях радості хвали Бога прославляє.
В тії людським Бог прийшов, диво нас пахнена, щоб Ісусі кожен був їх гріха спасення.
Єзекілові врата в храмі відчинились, ними входить миру князь, світло і надія. Тож до Господа прийдім із благоговінням, Царю нашому Христу слава і спасіння!
Ну, хочу сердечно подякувати дітям за цей вертеп, який нам приготували, але також е, за цим вертепом є ті, котрі вам допомогли. Тому запрошую тепер сестер в місії і тих всіх, хто готував дітей е, до цієї події.
Дякую вам ще раз і також шле єпископ Віталій Кривицький всім вам привітання. Він бачив, як ви готувалися, але не міг прибути сьогодні, тому що є далеко за кордоном. Тому тепер запрошую, щоб ми продовжували наше свято. І ще громкі аплодисменти для дітей.